Всім здравствуйте, показую вам сьогодні двохкімнатну квартиру в мікрорайоні Академічний. Спальня, кухня, ванна, гардеробна, ще одна спальня. І так, по порядочку. Йдемо. Перша спальня, вона з кабінетом іде. Ну або ж, як там уже вам зручно, звісно, можна якусь і гардеробну робити, але вона з вікном. Що кому тут треба, як то кажуть. Квартира має 70 квадратних метрів. Велика двостороння, автономне електроопалення. І так, у нас кухня, меблі, техніка, все тут залишається. Десь у нас хопа, я сразу вгадав, отут у нас посудомийна машина. Це у нас Миколаївська 33, балкон. Там 29, 27 будинок, все поруч. Вся ця площадка. Ванна кімната. Бойлер. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. Такий же самий номер Life 093. Гардеробна. Велика, повноцінна. Та друга спальня кімната.